Як поводяться знаки зодіака під час масажу? Овен прийшов на масаж, але вже починає командувати, з чого почати. Телець прийшов за релаксом і не хоче вставати з кушетки. Близнюк розповідає історії навіть під час масажу. Рак. Головне, щоб було тепло і затишно. Лев хоче, щоб після масажу всі сказали «Вау». Діва запитує, чи стерильні рушники і яка техніка масажу. Терези довго обирає, класичний чи релакс. Скорпіон приходить за трансформацією та глибинним ефектом. Стрілець питає, чи є сертифікат міжнародного зразка. Козеріг записався на 10 сеансів вперед, щоб не відволікатись. Водолій пропонує нові ідеї, а можна масаж у віртуальній реальності. Риби може заснути і побачити сни прямо на масажному столі.